Я зробив ось таке правило по розміру. Коли буде заливатися, я буду його контролювати рівень. Буду рухати його вперед з бетоном. Як вам моя ідея? Ну що, чекаємо машину. Їде наша машина. КАМАЗ. Зустрічаємо. Заїжджає наш КАМАЗ. Лоточки є, я думаю, дістанемо. Керуємо лоточком, лоточки поцепили. Зараз, напевно, переїдемо з цієї сторони і розпочнемо. Сапоги одягнув, поїхав. Камера впала, друзі, не можу зняти. Ну чудово, віброрейка наша працює. Дозаливаємо, залишилось небагато. Чудово. Друзі, не зміг я вам зняти. То телефон впав, то ще щось. Ну, отак у нас ідеально вийшло. Бачите, так? Чудово, рівненько. Е, правило допомогло нам. Ось таке правило зробили ми. І ми горнули цей бетон. Все рівненько, як дзеркало. От десь може в одному місці. Ну то нічого. Ну що, друзі, підписуйтесь на наш канал, побачите ще, як ми добудовуємо свій каркасний будиночок. До зустрічі!